Це коник. Ти можеш на нього натрапити на луці серед трав'янистих рослин. А це зображення того самого коника, тільки трошки раніше. Перша картинка показує його як імаго, дорослу особину. Коник розвинув довгі крила і став статевозрілим. Але до того він був зародком у яйці, потім схожою на зменшену дорослу особину личинкою аж п'ять линьок. Про різноманіття комах, що проходять непрямий розвиток із неповним перетворенням, дивись у цьому відео. Ряд вуховертки нараховує близько двох тисяч видів. Деякі представники можуть сягати завдовжки п'яти сантиметрів. Характерною ознакою вуховерток є наявність на кінчику черевця двох відростків, які вони використовують для захоплення здобичі чи розкривання крил. Вуховертки, як і інші комахи, мають дві пари крил. Одна пара в них не використовується для польоту, а видозмінюється в жорсткі надкрила. Вуховертки живуть у невеликих щілинах, наприклад, під корою впалих дерев. Мають гризучий ротовий апарат, живляться здебільшого відмерлими рештками, але є серед них і хижаки. Самка вуховертка відкладає яйця, з яких вилуплюється личинка. Личинка росте, линяє і зрештою перетворюється на дорослу особину. В Україні наявно чотирнадцять видів вуховерток. Типова представниця – вуховертка звичайна, вона ж хохолаз. Нині описано дві тисячі чотириста видів богомолів, але в Україні мешкає лише сім. Наприклад, богомол звичайний. Богомолів легко впізнати за характерними збільшеними передніми кінцівками, що пристосовані до полювання. Усі богомоли – хижаки із гризучим ротовим апаратом. Іноді самки богомолів після спарювання з'їдають самців, тобто практикують статевий канібалізм. Коли самка відкладає яйця, то захищає їх спеціальною капсулою – оотекою, що дає їм змогу пережити зиму. Навесні з'являються молоді особини. Представники ряду примарові не трапляються в Україні. Серед близько трьох тисяч відомих видів більшість живуть у тропічному і субтропічному регіоні. Представників ряду примарові об'єднують у дві великі групи – паличники та листотілі. Усі вони рослиноїдні комахи із гризучим ротовим апаратом. Примарові є яскравим прикладом мімікрії – це властивість живих організмів імітувати інших живих організмів або об'єкти неживої природи. Паличники, як свідчить назва, схожі на гілочки рослин. Листотілі нагадують листя. Роздивись уважно ці зображення, чи вдасться тобі помітити на них комах. Ось де вони ховалися.
Ряд воші налічує близько трьох тисяч представників. Усі воші – ектопаразити, тобто паразити, що живуть на поверхні тіла хазяїна. Вони високоспеціалізовані. Вид, що вражає котів, безпечний для людей тощо. Види, що вражають людину, є кровосисними і мають ротовий апарат колючосисного типу. Серед них розрізняють головну вошу, платтяну або ж натільну вошу та лобкову вошу. Платтяні воші можуть бути переносниками бактерій роду рікетсія, що спричиняють інфекційне захворювання висипний тиф, що вражає серцево-судинну та нервову системи. Воші прикріплюють яйця, гниди, до волосся людини за допомогою слини. Їх важко відділити без спеціальних хімічних засобів і гребінця. З яйця вилуплюється личинка, що росте і перетворюється на дорослу особину. Передаються воші побутово-контактним шляхом через взаємодію із зараженою людиною чи її особистими речами. Тому гребінець треба мати свій, і шапку також. Веснянки – це назва не тільки для обрядових пісень, про них можеш дізнатися із відео з літератури. Ряд веснянки налічує близько трьох із половиною тисяч представників. Це давні комахи, що майже не змінилися за мільйони років. В Україні ти можеш натрапити на, наприклад, веснянку велику. Якщо бачиш у водоймі личинку веснянки, знай, водойма чиста, бо забруднення вони не переносять. Личинки є хижаками, що живуть і активно харчуються роками. А ось дорослі особини мають недорозвинений ротовий апарат і майже не їдять. Вони погано літають, рідко покидають береги рідної водойми і не живуть довше кількох тижнів. Представники ряду бабки схожі на веснянок тим, що їхні личинки живуть і живляться у водоймах. Але імаго бабок – ненажерливий хижак, що вдало літає та активно полює. Наприклад, красуня блискуча. Бабки мають гризучий ротовий апарат. А про те, що робить їх найкращими хижаками у світі, можеш дізнатися з відео про особливості життєдіяльності комах. Непомітне для пересічної людини життя мають представники ряду трипси. Їх налічується близько шести тисяч видів в усьому світі. Це невеличкі розміром до п'яти міліметрів комахи. Більшість представників ряду живляться грибами, але трапляються шкідники сільськогосподарських культур, як от трипс пшеничний чи трипс тютюновий, що мають колючосисний ротовий апарат і живляться соками рослин. А ось представників ряду таргани часто складно не помітити, особливо завдяки відомому багатьом прусаку рудому, що полюбляє оселятися в людських домівках. Ряд таргани налічує близько семи тисяч трьохсот представників. Вони мають невелику голову і сплющене тіло.
Ротовий апарат гризучого типу. У природі таргани всеїдні, можуть харчуватися мертвими комахами, фруктами, а деякі види – деревиною. Терміти. Це інфраряд тарганів, тобто група терміти входить до ряду таргани, вони є найближчими родичами. Науковці та науковиці вважають, що колись давно терміти відділилися в окрему групу саме від тарганів. Терміти мають складну соціальну структуру, подібну до мурах, з особинами-робітниками, королевами та королями. Через те, що вони споживають переважно деревину, терміти можуть завдавати шкоду людським спорудам. В Україні зустрічається лише один вид термітів – терміт світлобоязкий. До ряду прямокрилі належать різноманітні коники, сарана тощо, загалом близько двадцяти трьох тисяч дев'ятисот видів. Знайомий звук? Його видає цвіркун польовий. Прямокрилі створюють звук тертям крил або ніг для того, щоб привабити особин протилежної статі. До речі, вуха в них розташовані на ногах. Прямокрилі мають видовжене циліндричне тіло. До грудного відділу кріпляться дві пари крил, які тримаються хрест-нахрест на черевці в стані спокою. Задні кінцівки стрибальні, ротовий апарат гризучого типу. Деякі представники ряду прямокрилі, як от сарана, можуть завдавати шкоди сільському господарству, з'їдаючи значну частину врожаю. А городні рослини може їсти вовчок звичайний. Найбільший ряд серед комах із неповним перетворенням напівтвердокрилі, що містить близько ста трьох тисяч шестисот видів. Об'єднує їх наявність колючо-сисного ротового апарату. Велику частину ряду становлять клопи. У них друга пара крил утворює укорочені надкрила, що і дає назву ряду напівтвердокрилі. Деякі з них, як от щитники, виділяють із грудних залоз смердючу рідину, щоб відлякати нападника. Найвідоміший представник клопів – червоноклоп червоний, або, як його називають, клоп-солдатик. Червоноклоп харчується рослинами та їхнім пилком, усмоктуючи хоботком соки. Попелиці та цикади шкодять сільськогосподарським рослинам, живлячись їхніми соками. Запам'ятай! Комахи з неповним перетворенням проходять стадії яйця, личинки, що кілька разів линяє, та імаго – дорослої особини. До комах із неповним перетворенням належать такі ряди – вуховертки, богомоли, примарові, воші, веснянки, бабки, трипси, таргани, прямокрилі та напівтвердокрилі. Мімікрія – властивість живих організмів імітувати інших живих організмів або об'єкти неживої природи. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.